Робота. Ей. А? Це ж не все ще, ребята. Це ж лише початок. Тут ще така сама куча буде. Беремо сюди. Ну, ось так виглядають весь механізм всередині. Такі ножі. Дивіться, яка ідеальна точність. Там, ну, ну, ідеал. А? Взагалі, ну, на даному тракторові автоматики немає, а для цього є повністю, бачите, все повинно підключитися і з допомогою оцього важеля, дивіться, оце стоп важіль, цей червоний, я міг би, я так зрозумів, там концовик стоїть. Я зміг би відключити в аварійній ситуації. Ну, так якби там заклинула якась гелячка чи ще щось. Бах і закрив.
Та що ти там?
Щось на одну назад.
Смазка не дає.
Та ну.
<laughs>
Я ж казав би, що це треба ржаве. Так. Пробуємо. сорок минут ми повністю закінчили.
Бачиш, Сашко, тут мішок не проходить і, і ота хуйня не проходить.
Прицеп треба.
<laughs> Я бачу, це, що воно де? Скільки ми і воно забило вже зразу.
Скільки ми? сорок минут валили тут?
Ну, хай так, да.
сорок минут ця кучка. Е, ну, знаєш, по-перше, для мішків цей матеріал не годиться. Оце гой. Це дуже мілко. Для мішків це коли таке грубше буде по сантиметрів чотири-п'ять, знаєш, такий подлесок. Оце буде отлично. Чуєш, а зі сторони, що ти скажеш за такий апарат? Взагалі так от.
Ну як, ну байдуже, звісно.
Паливо буде хороше, правда, скажи. Мені особисто подобається цей агрегат, він дуже-дуже класний. Ну тільки для нього треба об'єм, це муха. Об'єм, робоча сила і зразу куди його сипати, згоден?
Ну да.
Отак. Я хотів би вас подякувати за те, що ви залишались за мною на протязі цього часу. Ви бачили від самого початку, як я його на новій пошті забирав, і до кінцевої продукції, яку він робить. Висновок такий: дуже годний агрегат. Для дому, я вважаю, необхідно, щоб кожен власник, якби мав кошт, купив, це було б здорово палити, буде дешевше, чим звичайними дровами. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.